Божі слова на кожен день. Сама сутність Бога наділена владою, але Він здатний повністю скоритися владі, яка походить від Нього. Чи то робота духа, чи робота плоті, вони геть не суперечать одна одній. Дух Божий – це влада над усім творінням. Плоть, що має сутність Божу, також має владу, але Бог у плоті може здійснювати роботу, яка кориться волі Небесного Отця. Цього не може досягти або збагнути жодна людина. Сам Бог є владою, але його плоть здатна коритися його владі. Саме це мається на увазі, коли кажуть, що Христос кориться волі Бога Отця. Бог є дух і може вершити роботу спасіння, як може Бог і стати людиною. У будь-якому разі сам Бог виконує свою роботу. Він ані заважає, ані втручається, тим більше він не виконує роботу, яка суперечить сама собі, адже сутність роботи, яку виконує дух і плоть, є однаковою. Чи то дух, чи плоть обоє діють, виконуючи одну волю та управляючи однією й тією ж самою роботою. Хоча дух і плоть мають дві несумірні характеристики, їхні сутності є тотожними. Обоє мають сутність самого Бога та тотожні самому Богу. У самому Богові немає й частки непокори, його сутність – це добро. Він є втіленням усієї краси та добра, а також усієї любові. Навіть у плоті Бог не робить нічого, що виявляло б непокору перед Богом Отцем. Навіть ціною жертви свого життя він був би щиросердо готовий до цього та не зробив би іншого вибору. Бог не наділений і часткою самовдоволення чи зарозумілості, ані марнославства чи пихи. У ньому немає нічого від підступності. Усе, що не кориться Богу, походить від сатани. Сатана є джерелом усього потворного та нечестивого. Причина, з якої людина має подібні до сатани якості, полягає в тому, що людина була зіпсута та опрацьована сатаною. Христос не був зіпсутий сатаною, тому він має лише Божі чесноти та жодних якостей сатани.
Наскільки б тяжкою не була його робота або слабкою плоть, Бог, доки живе у плоті, ніколи не вчинить нічого, що завадило б роботі самого Бога, і тим більше не зречеться волі Бога Отця у непослуху. Він радше страждатиме муками плоті, аніж піти проти волі Бога Отця. Саме так Ісус сказав у молитві: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти». Люди роблять свій власний вибір, але не Христос. Хоча Він тотожний самому Богу, Він однаково шукає волі Бога Отця та здійснює те, що довірено йому Богом Отцем з позиції плоті. Це те, чого людині не досягти. Те, що походить від сатани, не може мати сутність Божу. У такого може бути тільки сутність, що виявляє непокору та чинить опір Богові. Вона не здатна уповні коритися Богу, тим більше з готовністю слухатися Божої волі. Усі люди, окрім Христа, можуть робити те, що протистоїть Богові, і жодна людина не здатна безпосередньо виконати роботу, покладену на неї Богом. Жодна людина не спроможна розглядати Боже управління як свій власний обов'язок. Сутність Христа – це покора волі Бога Отця. Непокора Богові – це властивість сатани. Ці дві якості є несумісними, і той, хто має якості сатани, не може називатися Христом. Причина, з якої людина не здатна виконувати Божу роботу замість нього, полягає в тому, що людина геть не має в собі Божої сутності. Людина працює для Бога заради своїх власних інтересів і майбутніх можливостей. Але Христос працює, щоб виконати волю Бога Отця.